Що таке Aqua Cast? Це акриловий композит родом із Великої Британії від відомої компанії Elichem. Aqua Cast – це екологічно чиста суміш, яка складається з мінерального порошку та полімеру. Для створення красивого декору достатньо лише додати води. Він підходить для створення декору будь-якого вида свічників, ваз, кашпо, статуеток. Дуже гарний на вигляд, нагадує кераміку або камінь. Чудовий в техніці Терраццо, комбінація різних кольорів. Особливості Aqua Cast. Немає запаху, простий в роботі та дуже міцний. В Aqua Cast виробник об'єднав мінеральний порошок та акриловий порошок в одну суміш. На відміну від інших акрилових композитів, які складаються з двох компонентів, Aqua Cast складається з одного компонента. Це новаторський винахід компанії Elichem, де в одному компоненті вже об'єднані порошок та акриловий полімер. І тобі просто потрібно додати води. При цьому всі чудові механічні властивості, які притаманні традиційним двокомпонентним акриловим композитам, залишаються такими ж в Aqua Cast. Як працювати з Aqua Cast? Просте змішування. Візьми 100 частин Aqua Cast, припустимо 100 грам. Та додай 35 частин води 35 грам. Чому Aqua Cast вигідний? Ти отримуєш на 35% більше суміші після змішування з водою по ціні 1 кілограма. Скільки повинно пройти часу до повної полімеризації? Виріб можна виймати із форми приблизно за 30-40 хвилин. Але робимо це акуратно, особливо з дрібними деталями. Спочатку вироби з акрилового композиту не міцні. Вони повинні полімеризуватися при кімнатній температурі не менш ніж 5-7 діб. Після цього виріб буде складно поламати руками, навіть пластину біля 5-6 мм. За рахунок міцності та зовнішнього вигляду акриловий композит називають ще імітацією кераміки або каменю. Дивись у наступному відео, як ми фарбуємо та покриваємо вироби з акрилового композиту. Покриття капсуляторами, ґрунтами та лаками підвищує стійкість виробів до вологи та бруду. Підписуйся на нас в Інстаграм та отримуй більше корисної інформації по сучасним матеріалам. Elastoform. Просто спробуй.